Цього. Тобто я думаю, що це дуже добре питання, і, можливо, справді, коли ми будемо робити вже підсумки, тому що наш проект передбачає не тільки, ну, якби, залучення експертів, але ми також будемо аналізувати і рішення міської ради, ймовірно, і ті кроки, які робилися керівництвом міста, то, можливо, ми справді зробимо такий загальний, якби, такий аналіз, щоб на рівні України 13 обласних центрів, я не знаю, чи ми ще будемо включати два міста, власне, Кременчук і Кривий Ріг до цього, але принаймні, щоб побачити, який справді рівень довіри є в Тернополі на фоні інших міст.
Чи плануєте ви ці документи, ось цю методу дослідження, передати міському голові чи їхньому апарату, чи вже, можливо, передали і вносити якісь пропозиції?
Так. Ні, ми ще не передавали, це якби перша презентація, але також сьогодні ми і передамо, і перешлемо також електронкою, якби ширше і журналістам, щоб це використовувалося. Ну, скажу, якби ще один позитивний момент, що міський голова, тобто коли він ще був кандидатом, він погодився на таке відео, бліц-відео, коли знімалося якби обіцянки, тобто людина говорила, що вона буде робити, як стане міським головою. У нас є це відео, ми зверталися до кількох кандидатів, це був і тоді діючий мер Роман Заставний, і була низка кандидатів до міських голів, і в тому, на посаду міського голови, і в тому числі був і Сергій Надал, тому у нас є навіть і відео з його обіцянками, тому я думаю, що ми обов'язково це використаємо, коли якби будемо робити такий підсумок.
Чи буде потім ще якийсь наступний підсумок? Бо все-таки 100 днів це був за ранній період, власне, можливо, от то все, що люди не готові щось відповісти, ну, бо ще не було про що говорити.
Так, я не знаю, що ми будемо робити в вигляді такого опитування, тому що ми плануємо десь через місяць це робити, приблизно в травні.
Угу.
Такі загальні. Тобто ми включимо ще кілька різних пунктів. Ну,